На засіданні виконавчого комітету насамперед було вирішено продовжити опалювальний сезон у Житомирі до двадцять четвертого квітня, попри низький середньодобовий температурний режим повітря. Нагадаємо, що планувалось завершити опалювальний сезон у місті вже п'ятнадцятого квітня.
Ми проаналізували ситуацію з погодними умовами до кінця місяця і бачимо, що якщо сьогодні завершити опалювальний сезон, то буквально на слідуючий день його треба буде відновлювати. Через те, що температура ще навіть до двадцятого числа плюс чотири, плюс вісім в день. І е, згідно санітарних норм, особливо це стосується дитячих садків, лікарень, ми не зможемо забезпечити належний температурний режим.
Також Олександр Марцун додав, що оплата за тепло впродовж цих днів не збільшиться. Затим члени виконкому перейшли до розгляду порядку денного. Найбільше обговорень виникло при затвердженні програми економічного і соціального розвитку міста на поточний рік.
Пріоритетами програми соціально-економічного розвитку міста Житомира на п'ятнадцятий рік визначено формування інвестиційно привабливої території та створення сприятливих умов для розвитку підприємницької діяльності, ефективне використання та управління майновим, майновими, земельними та фінансовими ресурсами міста, розвиток транспортної інфраструктури, реалізація політики щодо сталого енергетичного розвитку, забезпечення соціального захисту мешканців міста та забезпечення стабільного функціонування гуманітарної сфери міста.
За цією програмою в обласному центрі планують створити індустріальний парк, який дозволить працевлаштувати до тисячі людей та збільшити податкові надходження до міського бюджету на понад два мільйони гривень. Також у програмі майже двадцять шість мільйонів гривень планується виділити на житлово-комунальне господарство та понад шістдесят чотири мільйони гривень на благоустрій міста. Після бурхливих обговорень програму економічного і соціального розвитку міста таки затвердили. За це проголосували тридцять членів виконкому.